Тут я на цьому місці, це на південному, на півдні Сарати, на околиці, де вона по факту народжувалась, Сарата. В степу всі села, міста народжуються біля, біля води. води. Так і німці, вони тут побудували, щоб була вода, без води неможливо тут. От зараз підійдемо до першого колодязя, де була гарна вода, і біля, навкруг якого організувався, організувалась Сарата. От. Отак далеко тут люди ходили за водою. Дивіться, це історичне місце. От, от, от там дома, оце Сарата з тої сторони. Це, дивіться. Исторический источник. Место первой остановки основателей Сараты. девятнадцатого марта тысяча восемьсот двадцать второго года. Представляєте, на початку весни, то холодно, і приїхали сюди люди. І зупинилися. Тут був колодязь. Цю залізну дорогу побудували більше ста років назад. Ну, трошки більше. Ось така вона Сарата. І зараз люди тут виживають. Виживають. Бачите як? Бачите як. От сюди, сюди, от смотрите. Це южна, южний край, південний край Сарати. От внизу річка, річка Сарата, колись вона була здорова. І от в якому там двадцять другому році йшли німці-переселенці, і вони прийшли до цього місця. І оце по факту ті німці-переселенці перший раз ночували от біля цього колодця. Це був ще якийсь татарський колодязь, тут паслись вівці, тут були татарські деревні, тут був самий такий відомий колодязь. І біля цього колодця німці ночували якийсь час і користувалися водою з цього колодця. Це початок Сарати. А вони от, німці розмістилися там, вирили там інші колодці, колодязі. Тут десь два кілометри слідуючий колодязь, ще півтора, от приблизно на такій самій висоті. Трохи вище. Бачите, яке місце гарне. Тут абсолютно була степ. Степ, ну так я думаю. А внизу велика річка Сарата. Вона тут була от два русла. Здоровенна була річка. Тут риба, вода. Ну що вам сказати, місце було непогане. От, і тут в двадцять другому році німці заснували колонію Сарата. Отак, отака така історія цього колодязя. З нього я пробував воду. Вода, вода нормальна, пить. Знаєте, така солодка вода, незвична.
Отака історія ще раз Бессарабії. А цю дорогу побудували десь в дванадцятому-шістнадцятому році минулого сторіччя, ще при царю. От, біля цар збудував, а, і вона йшла на Молдавію і на Рені. Зараз там розбомбили, ну вже ніби восстановили. Оце все царське, це робив цар. Так.